Якщо у вас невеличка садибна ділянка і ви думаєте, як заощадити місце та посадити більше плодових дерев, є вихід. Хочу вам порекомендувати це дерево-сад. Уявіть собі дерево, на якому росте три різних сортів яблук. На ньому жовті, червоні та зелені яблука з різним терміном достигання. Уявіть собі, ви будете збирати з дерева яблука впродовж двох місяців. А ми використовуємо спеціальний карликовий підвой М дев'ять. На цьому підвої у вас дерево, дерево буде рости невисокого такого розміру, всього до двох з половиною — трьох метрів. Не потрібно буде драбина, щоб збирати яблука. І яблука будуть дуже великого розміру та дуже солодкі. Такий підвой не дає порослі. Він розташовується корнями у поверхневому самому поживному шарі ґрунту, тому дерево буде дуже врожайне та плоди солодкі. Таке, за таким деревом буде дуже легко доглядати, не потрібно його буде сильно обрізати. Один раз посадити і забезпечити всю свою родину на двадцять, а то й тридцять років дуже врожайним таким деревом. Це дерево має такий надзвичайний штамп у вигляді косички. Він буде дивувати усіх, хто на нього буде дивитися дуже багато років. Ви його можете сформувати у вигляді такої чаші і на кожній гільці куштувати свій, свої плоди. Такий саджанець можете замовити у мене на сайті. Їх зараз перед початком весняного сезону дуже швидко розкуповують. Щоб його замовити, телефонуйте по номеру оголошення або натискайте кнопку «Магазин» під відео, заходьте на сайт та обирайте.